Вітаю вас, малята! Кожен день ми користуємося електричними приладами, але потрібно знати, що вони криють у собі небезпеку. Дія електричного струму на людину може призводити до електричних травм та пошкоджень, таких як скорочення м'язів, що супроводжується сильним болем, втратою свідомості, порушенням роботи серця чи дихання. Іноді трапляються нещасні випадки від дій електричного струму, який приводить до смерті людини. Щоб уникнути багатьох неприємностей, вам достатньо завжди пам'ятати та дотримуватися правил поводження з електричними приладами. Електронагрівальні прилади, такі як електрочайник, електросамовар, електропраска, електрокамін та інші, потрібно вмикати в електромережу справними. Якщо ви дивитесь телевізор, а екран погас або почав миготіти, ні в якому разі не можна по ньому стукати. Він може загоритися або навіть вибухнути. Його треба негайно вимкнути. Як щось, щось потрапило до телевізора, радіоприймача та інших електроприладів, які працюють, треба в першу чергу їх вимкнути. Ні в якому разі не можна лізти туди олівцем чи іншими предметами, електропривод увімкнутий. Переважна кількість побутових електроприладів є переносними, і при цьому часто виникає пошкодження їх ізоляції. Також буває, що електричний дріт обірвався чи оголився. У таких випадках ні в якому разі не торкайтесь оголених місць, бо це може привести до травми. Не залишайте без нагляду увімкнене в розетку електроприлади. Забороняється тягнути за електричний шнур руками, тому що він може обірватися і вразити електричним струмом. Не торкайся мокрими руками та не витирайте вологою ганчіркою електричні кабелі, штепселі, розетки, вимикачі, інші електроприлади, вімкнені в електромережу. Не можна підвішувати речі на кабелі. Не можна бавитись із штепсельськими розетками, це загрожує твоєму життю. Коли йдеш з дому, всі електроприлади мають бути вимкнені. Не можна заповнювати водою ввімкнені в електромережу чайники, кавоварки, кастрюлі. Використання електричних приладів не за призначенням або невміле користування ними може привести до пожежі. Але якщо так сталося, що електричне обладнання загорілося, то перш за все потрібно вимкнути електрорубильник. А ви знаєте, де знаходиться електрорубильник вашого помешкання? Якщо ні, тоді негайно попроси своїх батьків показати тобі його і навчити, як ним користуватися. Якщо електроприлад зайнявся, попробуй діяти за такою схемою. Обмотай руку сухою ганчіркою, висмикни вилку з розетки, накрийте палаючий предмет ковдрою, повідомте дорослих про пожежу. Якщо знеструмлену електромережу неможливо, то слід пам'ятати, не можна застосовувати для гасіння воду та пінні вогнегасники. Можна лише порошкові. Терміново телефонуйте за номером один нуль один, вимикайте, викликайте пожежників на допомогу. Безпека понад усе. Якщо не забувати ці прості правила, то можна уникнути багатьох неприємностей. Дякую вам за увагу. До побачення.